Вітаю! Мене звати Юліана Вікторівна, і я хочу поговорити з вами про одну дуже важливу річ. Ви, напевне, самі здогадаєтесь, про що мова, якщо я наведу кілька простих прикладів. Кожному з нас хоча б одного разу траплялося яблуко, що ззовні красиве і соковите, а всередині пом'яте і зовсім несмачне. Таким воно стає, коли б'ється, падаючи з дерева на землю, або якщо його кидати об щось тверде. Так само кожен з нас бачив, що якщо в дошку забити цвях, а потім витягнути його, у дошці залишиться дир- дірка. Або якщо ми візьмемо звичайнісіньку канцелярську скріпку і почнемо згинати її, розгинати в різні сторони, ми ніколи більше не зможемо повернути їй початковий вигляд. Так само відбувається і з людиною, яка переживає образи та насильство. Насильство – це застосування агресивних, жорстоких дій однієї людини по відношенню до іншої, що порушують її права і свободу та завдають шкоди фізичному, психічному і моральному здоров'ю. Насильство є демонстрацією сили і бажанням здобути контроль та владу над іншою особою. Слова, які характеризують насильство, це жорстокість, агресія, погроза, силування, примус. Зазнаючи болю та образ, людина страждає, і в її душі, так само як в яблуку чи в дошці, залишаються синці і дірки, загоїти які майже неможливо. На жаль, сьогодні серед учнівської молоді надзвичайно загострилась проблема насильства, здійснюваного самими дітьми одне проти одного. Останніми роками визнано поширення в освітній практиці такого явища, як шкільний булінг. Це соціальна проблема всього світу протягом останніх ста років, однак вона ще й досі повністю не вивчена. Що ж таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка, що зазвичай повторюється. Вона має за мету завдати шкоди, викликати страх або тривогу, або ж створити негативне середовище у школі для іншої особи. Тобто, коли хтось хоче виглядати крутішим або сильнішим за інших. З англійської перекладається як знущання. Булінг буває різним. Розглядають фізичний булінг. Це умисні поштовхи, удари, стусани, побої, нанесення інших тілесних ушкоджень, різного виду знущання, образливі жести або дії, фізичні приниження. Економічний булінг – це крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей, вимагання грошей.
Психологічний булінг – це насильство, пов'язане з дією на психіку, що завдає психологічного травмування шляхом словесних образ або погроз, переслідування, залякування, образливе ім'я, з яким постійно звертаються до учня, обзивання, поширення образливих чуток. Також дуже популярною сьогодні є кібербулінг. Це спосіб знущання з використанням електронних засобів комунікації, зокрема приниження і цькування за допомогою мобільних телефонів, гаджетів, інтернету. За даними різних досліджень, майже кожен третій учень в Україні так чи інакше зазнавав булінгу, потерпав від принижень або насмішок. Жертви булінгу переживають важкі емоції, почуття приниження та сором, страх, розпач і злість. Такі учні іноді просто бояться ходити до школи. Але допомогти жертві булінгу інколи досить просто. Перше, що ми можемо зробити – не підтримувати тих, хто знущається. Наше ставлення має бути таким, щоб ініціатори булінгу відчули, що ми не погоджимось з тим, що відбувається. Якщо ви бачите, що з когось насміхаються, допоможіть йому вийти з цієї ситуації. Покажіть свою підтримку, скажіть, що він чи вона не заслуговує на таке ставлення. Люди, яких ображають, часто почуваються самотніми. Допоможіть їм відчути, що вони не одні. Також не треба соромитись зізнатись іншим у виникненні ситуації булінгу. Найкраще сказати про це дорослим, яким ви довіряєте. Пам'ятайте, що якщо кривдника не зупинити, можуть постраждати інші діти. Кожен має право на повагу, кожен має право на допомогу. І якщо ми хочемо змінити цей світ на краще, давайте будемо добрими один до одного. Я від усього серця бажаю вам не зустрічатися з насильством та жорстокістю на своєму шляху. І пам'ятайте правило, яке називають золотим. Усе, що хочете, аби робили вам люди, те робіть їм і ви. Що ж, я всім бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей!